Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Зупинка серця у футболіста Зорі, нове підписання Динамо. Рух дізнався опонентів у ЛЧ. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали! Нападник Шкупі Сандей потрапив до сфери інтересів київського «Динамо». Через проблеми з підписанням Даніеля Параскіфа «Динамо» продовжує пошуки нового форварда. Форвард яскраво проявляє себе на зборах, зокрема у вчорашньому поєдинку з литовським «Жальгірісом» відзначився хет-триком. У поточному сезоні Сандей зіграв 21 поєдинок у всіх змаганнях, в яких записав до свого активу 6 голів та 4 результативні передачі. Трансфермаркет оцінює форварда у 600 тисяч євро. 13 лютого у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування стадії плей-офф юнацької ліги УЄФА. Було визначено шляхи кожної команди від 1/8 фіналу до квітневого фіналу чотирьох у Ньоні. Усі раунди проводяться в одноматчевому форматі. Суперником Руху Ю-19 був названий Мілан Ю-19. Львівський клуб зіграє поєдинок 1/8 фіналу проти італійців на виїзді 28 лютого або 1 березня. У чвертьфіналі 14 або 15 березня переможець пари Мілан-Рух зіграє проти найкращого в матчі Атлетіко Генк. У захисника Зорі Олега Данченка виникли несподівані проблеми зі здоров'ям. Зараз луганський клуб перебуває на зборах у Туреччині. Напередодні під час тренування у Данченка раптово зупинилось серце, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, життя Данченку вдалося врятувати лише завдяки тому, що поблизу тренувального комплексу опинилися австрійські лікарі, у яких було необхідне обладнання, аби запустити серце. Жодних прогнозів щодо повернення кар'єри робити не можна. Лише зауважимо, що Олег Данченко – один із лідерів Зорі. Уболівальники команди визнали його найкращим гравцем команди у першій половині нинішнього сезону. Віктор Скрипник є ще одним тренером, якого УАФ мала намір запросити на посаду головного тренера збірної. Повідомляє «Тато таке». Представники Української асоціації футболу були не проти, аби фахівець поєднував роботу на чолі полтавців та синьо-жовтих. Але Ворскла не горить бажанням відпускати Скрипника, навіть попри його високу зарплату. Контракт фахівця з полтавцями завершується вже влітку. Додамо, що з січня цього року збірна України залишилась без головного тренера. А вже 26 березня синьо-жовті мають розпочати свій шлях до Євро-2024. Головний тренер Вереса Юрій Вірт розповів, як Євген Селезньов хотів повернутися до рівненського клубу. Селезньов, ми спілкувались, але у Вересі ті футболісти, які грали там, у нас табу. До нас Діма Нємчанінов переходив. Ми з болівальниками спілкувались і казали, що окей, це останній раз. Дмитро свого часу встиг пограти за Крилля Совєтов. Футболісти, які грали на Росії, табу для нас, розповів Вірт на подкасті Брутального футболу. Нагадаємо, що Селезньов у 2016 році пограв за російську Кубань.
Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always.